Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці 13 жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі ремонтують тротуарну доріжку до школи. У якому стані жінка, яка була поранена 11 жовтня в результаті обстрілу міста Дружба? Завдяки державній програмі «Віднова UA» на Ямпільщині відремонтували два молодіжні центри. Які ще ініціативи планують волонтери? В Ямполі ремонтують тротуарну доріжку до школи номер 2. Крім того, в селищі продовжується ремонт комунальних доріг, яких саме, дізнавались кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства. В Ямполі ремонтують тротуарну доріжку до одного з навчальних закладів селища. Покриття пошкодили комунальні служби під час ремонту каналізаційної мережі, і тепер необхідно його відновити, розповідає начальник відділу житлово-комунального господарства Ямпільської селищної ради Артем Скорозвон.
Під час облаштування каналізації в школі номер 2 в селищі Ямпіль було демонтовано частину тротуарної дорожки біля вказаної школи. От, в результаті чого було прийнято рішення, по-перше, відремонтувати ту частину доріжки, але з виїздом на місце з'ясувалося, що тротуарна доріжка вже вичерпала свій термін експлуатації, тому треба її відновити по максимально можливій протяжності.
Тривають в Ямполі ремонтні роботи і на комунальних дорогах. На окремих з них проводять підсипку, а на частині вулиці Михайла Коцюбинського провели ямковий ремонт.
Нещодавно завершено роботу по вулиці Коцюбинська, завершено роботу по вулиці Лугова, проведено роботу по вулиці Глухівський шлях, також проведено останні роботи по провулку Шевченка, провулку Незалежному і частини вулиці Незалежна. Частину вулиці Коцюбинського було присипано щебнем, частину ямковий ремонт там, де був асфальт.
Жінка, яка 11 жовтня отримала поранення в місті Дружба, перебуває у лікарні. Загрози її життю немає. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив головний лікар Шостинської центральної районної лікарні Олег Шторген. Завершили ремонт молодіжних центрів і готують нові ініціативи. Представниця громадської організації «Простір рівних можливостей» Юлія Гукаленко розповіла журналістам про підсумки проєкту «Віднова ЮА» на Ямпільщині. Ямпільська та Свеська громади були представлені 12 жовтня на підсумковій прес-конференції національної програми залучення молоді до відновлення України «Віднова ЮА», в якій цього року брали участь молодіжний центр «Старт» Свеського центру культури і дозвілля та молодіжний хаб «Фрідом» Ямпільського центру культури та дозвілля. Про це кореспонденції Ямпільського інформаційного агентства повідомила представниця громадської організації «Простір рівних можливостей» Юлія Гукаленко. За її словами, обидві громади добре впорались з усіма заходами проекту.
Приймаючі громади Ямпільська і Свеська на нашу пропозицію по відновленню молодіжних центрів ще на початку проєкту погодилися залюбки і працювали не гірше, ніж команда проєкту. Було залучене фінансування місцеве і долучалися до відновлювальних робіт. Зробили їм тепер приміщення, <laughs> де вони можуть проводити будь-які свої активності.
Також пані Юлія розповіла, як тепер використовуватимуться відбудовані молодіжні центри.
У Свеській громаді це молодіжний центр «Старт», і тут вже запланована активність. От кожного місяця буде проводитися клуб документального кіно «Докудейс». Будуть проводитися раз на тиждень клуб настільних ігор в цьому приміщенні. Буде збиратися молодіжний актив, де будуть напрацьовувати свої подальші ініціативи та подання різних проєктів. Ми зараз над цим працюємо, якби то з ними. Далі різноманітні заходи неформальної освіти, те, що цікаво для молоді.
За словами Юлії Гукаленко, в Ямполі молодіжний центр розташований у сховищі, а тому буде безпечним місцем для проведення заходів.
У Ямпільському молодіжному просторі Freedom це приміщення буде використовуватися як укриття, і тут також будуть проведені активності і клубу, і всі, які будуть відбуватися в громаді. Бо це безпечне місце.
Поділилась Юлія Гукаленко і подальшими планами роботи в громадах колишнього Ямпільського району.
Ми зараз працюємо з ними по іншому проєкту. Це підтримка прифронтових волонтерів у Сумах. В рамках цього проєкту у Ямпільській громаді вже <clears throat> запустили студію звукозапису «Північ Рекордс». І працює гурток для дітей, які вчаться записувати пісні. А у Свеській громаді працює центр неформальної освіти, де проводиться дуже багато різноманітних заходів для всіх жителів цієї громади, але більше це діти та молодь.
В Ямпільській селищній раді повідомили, що домогосподарства громади, які очолюють батьки-одинаки, складаються тільки з людей похилого віку, мають трьох і більше дітей та новороджених дітей віком до 1 року, мають вагітних жінок та жінок, що годують груддю, а також ті, у складі яких є особи з інвалідністю першої та другої групи, можуть отримати грошову допомогу на придбання дров від французької гуманітарної організації «Актет».
Для отримання допомоги треба, щоб будинок опалювався лише твердим паливом, і це було підтверджено відповідною довідкою, а також щоб на нього не була оформлена субсидія чи пільга на придбання твердого палива. Для складання списків на реєстрацію необхідно звернутися до відділу соціального захисту населення Ямпільської селищної ради або за місцем реєстрації до старост. За консультацією можна звернутися в робочий час за телефоном 068 080 25 39. Глухівські юнати доглядають дендропарк, утримують живий куточок та вирощують екзотичні фрукти. Про те, як працює еколого-натуралістичний відділ Глухівського міського центру позашкільної освіти, журналістам Ямпільського інформаційного агентства розповіла методист закладу Алла Панченко. За її словами, у закладу власний дендропарк, і зараз працівники проводять роботи по підготовці його рідкісних рослин до зими.
Хоча вже літо позаду, але в нас дуже багато роботи саме на ділянці, в теплиці і на всій нашій території. Прибирання, викопування квітів, які зберігаються взимку, а знову потім навесні висаджуються. В нашому дендропарку є реліктові дерева, які дуже рідкісні, і ви можуть всі бажаючі приходити і спостерігати за ними. Там багато насаджень різних декоративних і кущів, і дерев, і квітів.
Ще у еколого-натуралістичного відділу є власний живий куточок, де представлено багато тварин.
Саме головніше у нас тут є Мавік, білочка, яку нам принесли військові, віддали його, вони вигодовували його з маленького. Коли він потрапив до них, то він зовсім був маленький і його годували там з піпеточки, якось вже ж вони це зробили і вдалося їм зберегти маленьке більченя. І ось вони передали нам в хороші руки. Він є улюбленцем не тільки дітей, а й дорослих. Ще тваринки у нас є декоративний кролик Єва, яка от народила крольченят маленьких. Діти мають змогу тут доглядати за ними, чистити, прибирати, тобто привчаються до того, щоб бути відповідальними, що якщо привчив тваринку, то треба доглядати і надалі. І хом'ячки джунгарські, волнистики папуги є, є у нас також папуги карели і шиншилки. І ще красновухі черепахи. От такий у нас невеличкий куточок. На превеликий жаль, що на початку війни акваріуми ми спустили, тому що помирали в нас рибки. Не маємо змоги і страшнувато зараз розводити, бо несемо відповідальність за наших братів, наших менших.
А ще глухівські юнати в теплицях вирощують екзотичні рослини. Нещодавно тут виростили гранат.
Він уже не тільки розцвів, а й дав плоди. Тому ми з радістю з дітьми приходимо, спостерігаємо, досліджуємо, і діти мали змогу вже скуштувати його плоди. У нас є ще така рослина, як лавровий лист, яка виростає в теплиці, яку використовують, всі знають, як спецію. От, і також ми за ним доглядаємо, певні дослідження проводяться, експерименти.
Звичайно, що головна частина роботи закладу – це гуртки для школярів. У дітей є великий вибір, який гурток обрати саме для себе.
Ну, більше у нас екологічні ж, звісно ж, гуртки, тому що у нас відділ еколого-натуралістичний. Тут у нас є любителі домашніх тварин, для менших діточок є гурток «Я пізнаю світ», «Природа і фантазія», де займаються сухоцвітів, виготовляють різні поробки, так фітодизайн, де займаються також виготовленням різних поробок сухоцвітів. Ось, ну, дуже багато таких різних гуртків, які мають відношення до природи, до екології. Займаємося сортуванням також відходів, привчаємо дітей бути екологічно свідомими.
В Дружбі продовжують безкоштовно стерилізувати тварин. Ветеринарні лікарі приїхали в місто Дружба вже вдруге і працювали попри обстріли. Ініціативу хоче перейняти Свеська громада. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомила представниця ветеринарів у місті Дружба Катерина Командант. За словами пані Катерини, процедура стерилізації проводилась працівниками ветеринарного дому і лікарем Віталієм Бойко. Тепер, окрім безоплатної стерилізації тварин, також чіпували.
Перший заход пройшов дуже добре, власники тварин були задоволені і було багато питань в плані того, щоб це ще повторити, бо не всі бачили своєчасно ту об'яву, але, може, хтось не змог тоді. От, і працівники ще раз повторили ту саму акцію. Але тепер до цієї акції додалося те, що ще й безоплатно, крім того, що стерилізували тварин, ще й ставили їм чіп, і ставили вакцинацію від сказу. Після того ті лікарі вносять цих тварин і господарів в базу даних України, що вони чіповані і захищені від сказу.
Розповіла пані Катерина і про те, що попри обстріли Дружбівської громади лікарі збираються провести ще таку ж процедуру і в майбутньому.
Останній раз цього 11 жовтня, то, що у нас було, було дуже гучно. Це був масований обстріл міста Дружба із градів, із мінометів, тому було дуже гучно. Власників би з тваринами прийшло набагато більше, але багато хто ну, переживав, телефонували, відмовлялися від того, що ми боїмося приходити і приносити тварин. Але деякі були ті, що навіть під обстрілами, і навіть під обстрілами їхнього будинку. Була у нас така жінка, у якої будинок цей обстріляли, але вона здала кішку і пішла її забирати вже після того, як обстріляли.
Також, окрім Дружбівської громади, лікарі планують завітати й до Свеської громади.
Коли навіть ще було у нас ця справа, стерилізація, до нас приїхав представник Свеської громади, прийшов мер міста Дружба, вони оглянули цей заход, що проводився, і представник Свеської громади підхоплює цю акцію, скажімо так, і запросив лікарів до Свеської громади, бо там дуже-дуже хочуть таке ж саме, і лікарі погодились, буде цей заход проводитися і в Свеській громаді, але і в Дружбівську сказали, приїдемо також.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 14 жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме теплий сектор циклону. Мінлива хмарність без опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 15, плюс 20 градусів Цельсію.